Зараз ми міняємо ніж на комбо. Ми ставимо ніж на кубик. Тобто в нас ніж на кубик, він створений з двох типів ножів. Тобто це перший ніж такий от кубик, через який буде проходити безпосередньо сам продукт, ми його зажимаємо. І зараз ми поставимо ще окремо ніж слайс. Ось такий ніж слайс, 10 мм, тобто ми його спочатку фіксуємо, ставимо його. В ітогі у нас виходить слайс буде різати на слайс на 10 мм, а потім буде піддавлювати і підрізати на 10 мм на кубик. Так, зажимаємо ніж. Все, тут зажали, тут зажали, тут зажали. Поїхали. Так, ми знімаємо зараз машину STvega Combo, ми нарізаємо кубик 10 на 10 мм і використовуємо для цього кабачок. Включаємо машину спочатку в штекер і починаємо працювати. Завантажуємо і поїхали. Тепер давайте перевіримо якість нарізки. Якщо ми кажемо про такий великий продукт, як кабачок або баклажан, то ця машина дуже класно його нарізає. Ми бачимо, що нарізка йде досить класно. Є в нас машина Dicer 400, Dicer 600, Dicer 1500, яка безпосередньо налаштована для нарізки кубиками. Але ця машина також непогано нарізає. Я не скажу, що вона прям сильно гірше. Трошки іноді попадаються такі маленькі кусочки, але в середньому вона досить непогано нарізає такий продукт. І можна сказати, що ця машина дуже гарна для нарізки великих таких об'ємних продуктів, як кабачок, баклажан. Зараз нарізаємо кубиками картоплю. Картопля у нас молода, будемо нарізати її 10 мм. Завантажуємо, включаємо машину, кидаємо. Такий продукт, як картопля, він також класно нарізається кубиком. Тобто ось ми бачимо кубика. Але якість нарізки, я би сказав, напевно, ну, десь між четвіркою з половиною Десь на 4,5. Чому? Тому що бачимо, багато таких маленьких є таких шматочків. Ці шматочки, в принципі, є в нас машина Dicer 600, Dicer 800, вона більш якісніше нарізає, але вона дорожча. І, в принципі, для цієї машини, як комбінована машина, така універсальна, то досить якісна нарізка йде кубіка.